Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Radio NV. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Це перша моя п'ятниця 2025 року, але не вперше я приходжу невиспана на ефір, тому що я думаю, як і ви, чули ось ці звуки повітряної тривоги. Цілу ніч сьогодні літали рашистські дрони над нами, але тим не менше ми є, ми живі і ми розпочинаємо цей ефір. Давайте згадаємо, завдяки кому, а завдяки нашим хлопцям та дівчатам, які зараз тримають лінію оборони, які зараз знаходяться на фронті. Сьогодні поговоримо, звичайно, що про ситуацію на фронті, про те, куди ми влучили дуже красиво, настільки красиво, що російські окупанти та пропагандисти ніяк не можуть прийти до себе. Поговоримо, звичайно, і про інтерв'ю президента України. Катя трішечки вже про це розповіла. Деякі з його тез також обговоримо. Звичайно, поговоримо про Молдову. Доведеться поговорити російською мовою, але погодьтеся, цікава тема, тому що Придністров'я залишилося без опалення. Там пишуть так само, що не буде гарячої води. Знову ж таки, це ми згадуємо фразу, що ось ця, знаєте, відома російська «Родина тебя, сынок, бросит всегда». Ось знову ж таки, російський анклав, і він лишається непотрібний Росії. Ну і поговоримо, звичайно, про список найбільших невдах 2024 року. Поговоримо про те, хто там опинився ще поруч із Путіним. Але давайте розпочнемо із того, куди ми влучаємо, яка ситуація на фронті. З нами Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Пане Ігоре, розпочали рік красиво, знаємо, ситуація на фронті важка, але розпочали ми його все рівно дуже красиво і так, що вже другий день російські пабліки це обговорюють. 2 січня Збройні сили України нанесли високоточний удар по командному пункту окупаційної армії Терористичної федерації на Курщині. Про це нам заявили в Генштабі. Ймовірно, йдеться про уражений будинок культури в Івановському, який вже кілька місяців використовували рашисти. Повідомляють наші про вдалий удар по 810-й бригаді російських морпіхів. І власне, ці самі російські пропагандисти так само пишуть про 810-ту бригаду російських морпіхів і пишуть, що ж це таке, вже практично немає цієї бригади, нас весь час винищують, можливо, в нашій бригаді завівся кріт. Що ви можете сказати про цей удар? По-перше, що це за 810-та бригада російських морпіхів, наскільки вона вже тепер сильна і чи лишилося там ще якесь командування?
Щось залишилось, безумовно, і зараз вони поповнюють, це зрозуміло, тому що це, до речі, гарний показник відносно того, що роль і значення, скажімо, системи управління. А удар був нанесений саме на командний пункт, ну, пункт управління, який вони там використовували. І зібрання там було урочисте по якомусь поводу. І тут важливо, що спрацювало саме в цей час застосування нашої зброї. Тобто, в цілому, з нашого боку, це розвідно-ударний комплекс працював, засоби розвідки, в тому числі, можливо, і агентурні, про які вони там говорять, час, місце, локація. І потім були нанесені удари саме тією зброєю, яка ефективна в цьому випадку. От, і результати от такого плану. Тут треба поєднати, показують особливо джерела західні, як там до цього ще по командному пункту, який будували, тобто ще влітку котлован, потім перекриття там, пліти, потім вони зробили, що нічого немає з землею, все це прикрили і нанесли удари, і понесли серйозні втрати. 810-та, ця, яка зухвало себе поводила, по-перше, саме коли почалися всі дії, там часом трішечки пізніше, після начала, заводили вони свої і так звані елітні частини, до яких відноситься морська піхота, повітряна десантна і інші спецчастини. Так от, для того, щоб вирішити це питання, тобто контроль над їх територією, це ляпас Путіну, який він хоче виправити якомога швидше. Угрупування довели більше 60 тисяч, завели елітні так звані частини від них, боєприпаси, озброєння, техніка, механізовані частини. І незважаючи на це, нашим оборонцям вдається якби ще контролювати досить половину того, що було взято під контроль після першого місяця дій на Курщині. Це 810-та, яка знищувала якби наших полонених, ігнорувала всі правила ведення війни, міжнародне законодавство їх тільки для своїх, і до яких дуже жорстко відносилися наші оборонці. І тому тут, на мій погляд, якби неспроста, тому що саме удар по ним, тому що вони на гострії, і тому, безумовно, після втрат це треба доукомплектування, а доукомплектування треба військовослужбовці, які там повинні пройти курси навчання, все таке інше. Тобто якість і, скажімо, бойовий потенціал цієї бригади занижений в зв'язку з ефективними діями Сил оборони України.
Пане Ігоре, а ось ті стінання рашистів та окупантів про те, що а раптом в їхній бригаді завівся кріт. Що ми тут, як ми це можемо прокоментувати? Справді, ми використовуємо якихось завербованих наших людей, ну, знову ж таки, якщо про це можна говорити, давайте просто припустимо. Чи це наші високоточні удари, наша чудова розвідка?
І для того, щоб, от ви бачите, ви сказали, наші високоточні удари, для того, щоб їх здійснити, треба знати чітко локацію розміщення цілі. Це по-перше. А для того, щоб знати, треба використовувати різні засоби і сили. Засоби – це технічні, різні, в тому числі щось дають нам наші союзники, але більше розвідка наша і технічні засоби. Але, наприклад, що там зберуться саме на проведення заходів якісь, це представники 810-ї, це засоби розвідки, ну, опосередковано, а так повинна бути, скоріше всього, агентура. І це говорить про те, що в нас є структури, які займаються і вербуванням, значить, на тих територіях, і застосування. У нас є закон про національний спротив, згідно з яким ми і наші військові мають право діяти на території ворога, що в даному випадку ми і бачимо. Тобто тут спрацьовує, скажімо, в широкому спектрі в цілому ця система, і ми бачимо ефективні результати. І це важливо.
Угу. Ще про важливий і ефективний результат, який справді вразив, мені здається, не лише нас, не лише рашистів, а мені здається, ще й наших міжнародних партнерів. ГУР, Головне управління розвідки, уточнило, що морські дрони «Магура В5», які оснащені ракетами, знищили два російські гелікоптери Мі-8 31 грудня. Гарно ми завершили цей рік. Раніше повідомляли про один, зараз говоримо і вже є підтверджено, що два. Попередньо екіпажі також були ліквідовані. Третій російський вертоліт зазнав вогневого ураження і підбитим приземлився. Російська сторона цієї інформації офіційно не коментувала, але знову ж таки, дивлячись на телеграм-канали рашистів, на соцмережі рашистів, там пишуть про те, що це вже не перший гелікоптер. Ну, вчора там, здається, був ще черговий гелікоптер підбитий дружнім вогнем, але ми зараз говоримо про наші Магура В5. Вони пишуть, що все пропало. Але ось тут мені цікаво, а чому аж настільки це їх тригернуло? Тому що, ну, ми ж не вперше збиваємо гелікоптери. Що саме їх зачепило? Те, що вони збиті були морськими дронами? Що це тоді для нас означає? Що ми можемо їх використовувати, морські дрони, вже і по повітряних цілях?
А це означає не тільки для нас, а ця подія, вона зайшла в анали історії ведення війни, бойових дій світового рівня. Тому що до цього не було прикладу відносно того, щоб засоби морські, а в даному випадку безекіпажне судно, маючи на собі відповідні засоби протиповітряної оборони, знищила засіб ворога, в даному випадку вертоліт, гелікоптер Мі-8. І це дуже знаково. Тут треба відмітити, що це підкреслює, що продовжується розвиток наших безпілотних засобів, які діють в повітрі. І тут дії по вертольотам – це не вперше. У нас розвивається, скажімо, робота над тим, щоб мати зенітні засоби, дронів, безпілотні, які будуть діяти по засобам нападу ворога. І тому є приклади, можна подивитися в інтернеті, яким чином застосовуються проти дронів-розвідників. Це наскільки філігранно, я б сказав би, високопрофесійно треба виконати оператору такого роду завдання, щоб наш дрон камікадзе посадити на крило дрона-розвідника ворога і його підірвати. Але це камікадзе, тобто він зникає. А тепер іде боротьба і модернізація з нашого боку, встановлюють там два ствола на наш дрон, який застосовує, стріляє. Тепер, значить, ну, несуть засоби радіоелектронного подавлення, тобто широкий спектр зенітних засобів, і це розвивається. Для нас принципово важливо навчитися і масштабувати засоби наші зенітні, дронові, які боролись би з дронами-шахедами, такі як шахеди, щоб це було дешево і сердито і ефективно. Вот. І це відбувається, але ж повертаючись до морських дронів, тобто в повітрі, на землі просування, подивитися, є вже ознаки, приклади того, яким чином у нас це застосовується тепер на морі, тобто в повітрі на морі було досить ефективно. Підсумки 23-го року стратегічного рівня полягають у тому, що за рахунок застосування таких засобів, безекіпажних цих дронів, ми витіснили кораблі і суда з нашого Криму. Вони вимушили в більшості передислокати в Новоросійськ, передислокувати і в порти Грузії. Але це дуже серйозне досягнення, і скільки там було підірвано і затоплено. І на цьому не стають, продовжують. Що вони робили?
А по морським у нас СБУ працює і Головне управління розвідки працює, можливо, ще хто, але це якби доводить інформаційно відкрите. Тобто гурівці розташовували на цих безпілотних судах Ві-5 даже засоби нанесення удари. Це як труба, елемент системи залпового вогню. І наносили удару, виводили такий мобільний засіб з моря і наносили удари по об'єктам в Криму. Крім того, окрема тема, зараз встановлюють кулемети зенітні і засоби такі, як переносний зенітно-ракетний комплекс. Тобто, ну, в даному випадку не переносний, які розташовують на цьому морському засобі. І до того вже були приклади, як зенітні кулемети застосовувались. До того, а зараз уже це вперше в історії світової застосовували зенітно-ракетний комплекс, який розміщений на цьому засобі морському, і ефективно збили два вертольота, пошкодили третій. Це дуже серйозного рівня досягнення. Тепер росіяни будуть думати, яким чином виводити, тому що вони послали свої екіпажі на Мі-8 в таку важку погоду фактично на смерть. Для них це, скажімо, не вперше і не останнє у них такий підхід, тому що треба перед начальниками виправдовувати захист узбережжя об'єктів на узбережжі, не зважаючи на всі загрози. І за що вони поплатилися з одного боку, це їх втрати, а дії наших гурівців зайшли на рівень світової історії ведення бойових дій.
Я б сказала, вчергово зайшли на рівень історії світової, тому що ми вже не вперше дивуємо весь світ і показуємо свою силу, і не вперше військові інших країн кажуть, що у нас треба вчитися.
Я б сказала, вчергово зайшли.
Давайте тепер поговоримо про ситуацію на фронті. Знаємо, що вона важка. Розпочнемо з Покровська. Війська терористичної федерації намагаються обійти та оточити Покровськ на Донеччині і заблокувати логістику. Про це каже речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов. За його словами, наразі міських боїв немає, але сили терористичної федерації намагаються охопити місто через сусідні населені пункти та активно застосовують безпілотники. За даними Генштабу, за минулу добу на цьому напрямку зафіксували найбільше штурмів позицій українських військових 38. Чи правильно я розумію, пане Ігоре, що це зараз буде не остання така велика цифра? Чи правильно я розумію, що будуть зараз продовжувати штурмувати позиції все частіше і все більше? І ось цей, те, що вони намагаються обійти та оточити Покровськ, чи знову вони застосовують свою тактику кліщів?
Я з вами тут погоджуюсь, мій погляд на це саме так і виглядає теж. Але питання у тому, що тут треба згадати, що Покровськ вони ж не тільки зараз хочуть захопити. Декілька місяців назад вони намагалися це зробити, якби сходу, це просування після Авдіївки, яке відбувається там. Вот. Але наші мали на той час деякі резерви, застосували вдало їх, збили цей наступальний імпульс. А сил у них і ресурсів немає, щоб на всіх фронтах продовжувати наступальні дії інтенсивно, і тому вони вимушені діяти, скажімо, послідовно. Що стосується Покровська, то вони переформатувалися і послідовно, але, на жаль, захопили Вугледар, як ми пам'ятаємо. Зараз фактично велику частину захопили Курахова з півдня на Покровське, і бої навколо цих розглядаються як шлях, алгоритм їх дій чи реалізації їх плану все ж до головної цілі, а саме Покровська. Це з одного боку. З іншого боку, ми бачимо, що вони не заходять в, хоча там, ну, починати можна було би з урахуванням сил, тобто вони чекають, по-перше, щоб остаточно захопити Курахова навколо там, і ці сили теж застосувати проти Покровська. Це факт, безумовно. А інше, вони не лізуть в само місто, бо це дуже затратні міські бої, великі втрати, і більше всього це сторона, яка наступає. А тут ми бачимо, яким чином, чим обертається це в Часовому Яру і в Торецьку, де йдуть запеклі бої довгий час, і скільки там вони втрачають, тому що там неможливо якісь переваги, які у них є по озброєнню техніки, так інтенсивно не застосуєш в міських умовах.
Пане Ігоре, а дозвольте, я одразу про Часів...
І тому вони обходять і реалізують то, про що ви говорили. Охвати, перерізати, заходити з флангів, з тилу, перерізати логістичні шляхи.
Хочу про Часів Яр уточнити. У нас буквально біля 3 хвилин. Сили оборони контролюють практично весь Часів Яр і справді там відбувають атаки. Загалом обстановка, кажуть наші збройні сили, досить стабільна в плані інтенсивності. Водночас російські окупанти намагаються знову ж таки перейти ось цей канал Сіверський Донець Донбас у східній частині міста. Ми про Часів Яр давно чули і так само чули прагнення російського терористичного командування захопити Часів Яр, але скільки б сил вони не кидали, наразі Часів Яр вони, і будемо так сподіватися, що так і надалі буде, вони не окупували Часів Яр. От давайте ще там про чому там не спрацювала їхня тактика, от якщо можна більш подробиць.
Ну от мимохідь ми з вами це обговорили, тому що наші використовують, ну і по цей канал без води, але вони на деяких, скажімо, ділянках їх подолали і діють безпосередньо в самих містах, мікрорайонах і на півночі. Наприклад, і зараз головні бої в Часовому Яру йдуть навколо вогнетривкового заводу, тобто промислова зона. Там споруди, які є, вони можуть з найбільшої ефективності використовуватися як фортифікаційні споруди, як основа нашої, ну, районної оборони. І це роблять наші оборонці, тобто як в Торецьку, так і в Часовому Ярі. Приклад того, що просто так зайти, як вони сліганця кажуть, в Покровське не вдасться, великі втрати, поповнення навіть, значить, не вистачає цих і корейців, які їм не дають на Курщині, а все фронти зав'язані по ресурсам, і тому від товариша Кіма просять наступне у себе. Вони так не можуть, незважаючи на великі суми цих контрактів, коли вони своїх громадян покупають для м'ясних штурмів, і в Північній Кореї, щоб додавали, ресурс тає, втрати великі. І тому, бачите, вони йдуть уже на те, щоб все ж перерізати логістику навколо об'єкта, який ми обороняємо, а потім витисняти таким чином з цього об'єкта наших оборонців.
Ну, коли ми говоримо про те, що ресурс росіян тане, ми все рівно бачимо ось ці м'ясні штурми, все рівно у них наразі вистачає людей. Що ми можемо сказати про їхній ресурс? Тому що я вже читала, <clears throat> російські ЗМІ, перепрошую, пишуть про те, що якщо раніше набирали ось цих тюремників, та, як правильно їх назвати, ув'язнених, яких брали в ЧВК «Вагнер» і інші війська, то їм виплачували першу ось цю виплату. Зараз в них вже є закон, що коли вони підписують контракт, колишні в'язні, то вони не отримують навіть першу виплату. І все рівно вони йдуть або їх на силу беруть. От дуже коротко, що ми можемо сказати про їхній ресурс? От він тане, тане, і все ніяк не розтане.
Значить, по бронетехніці ресурс у них є по аналізу західних фахівців до 26-го року включно. По особовому складу, скажімо, років на 5-6 вони прогнозують.
Угу.
Тобто це ж вони якби купляють по більшості, на контракт заводять, а там можуть провести, як вже було, часткова мобілізація, просто примусова. Так з урахуванням того і іншого мається на увазі, у них ще є ресурс, який примусово Путін поки не застосовує, тому що боїться соціальних потрясінь.
5-6 років ще. Пане Ігоре, дякую вам дуже. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.